Передаю привет нашим командирам.
Че так названы командиры? Гостись там по норам.
Комбатам, Уралам.
Карп, я к тебе обращаюсь.
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І зараз ви можете яскраво побачити представників так званого тимчасово існуючого непорозуміння Російської Федерації. І подивіться на їхній зовнішній вигляд. Ну, це обригани. Обригани, які прийшли в Україну вбивати, гвалтувати, знищувати та красти. Тут і доказувати нічого не потрібно. Це аксіома. Подивіться на їхній зовнішній вигляд. Ну це ж видно, що десь вони вийшли, знаєте, як там кажуть, як же ж вони кажуть там на Московії, мужик, е, муж, мужик з руської глубинки. От, от то і воно, що це мужик, а точніше обриган, істота з руської, з руської глубинки. І подивіться на них, подивіться, що вони себе уособлюють. Яке особлення вони мають, особлення солдата. Вони будуть все красти, вбивати, гвалтувати. Тут нічого, кажу, це аксіома, це аксіома. Але певні ждуни в Україні все-таки чекають от таких руських солдафонів, таких виродків, істотів. Просто істоти, які прийшли знищувати українців. І для того, в кого є сумніви, чи це відео дійсно справжнє, я надіюся, що таких людей взагалі мінімум, чи вони відсутні, заходите на канал Напал Інформ і дивитеся їхні відео. Подивіться, це відео буквально було взято тільки що, і як приклад, щоб показати, що це таке сруський солдат, як вони себе там називають. І давайте для прикладу покажемо, що себе уособлюють українські солдати. Як українські солдати допомагають тваринам. Подивіться, скільки відео, що вони тваринкам допомагають. В той самий час, як сруські солдати вбивають звірів, тваринок. Тваринок вбивають в Асканії Новій, в заповіднику, щоб просто пожерти. Для них просто треба пожерти, ви що? Вони зжерли тварин в Ямпільському зоопарку. Серед них, наприклад, були кінгуру, пишучи віслюк, ще були тварини. Тобто ми не знаємо навіть, якісь маленькі деталі знаємо, але не знаємо і не бачимо поки що всю картину. Ми можемо тільки здогадуватися. І подивіться тепер на українських солдатів, українських взагалі героїв. Це захисники Маріуполя, це азовці, які були взяті в полон.
А точніше їм сказали здатися в полон. І вони виконали цей наказ, і певна частина цих азовців тепер їм загрожує до довічного ув'язнення за те, що вони боронили та захищали свою державу від країни-терориста. І подивіться, навіть в камері, навіть в залі суду ви бачите, що там, де їх утримували, тобто їх ж мали, по ідеї, утримувати там в якомусь СІЗО їхньому, звісно, з них знущалися, їх, ну, стовідсотково їх там били, знущалися і фізично, і морально. І навіть так вони виглядають як, як Аполлони в порівнянні з цими істотами, які прийшли до нас на землю знищувати та вбивати українців. Тобто нас з вами. І що я хочу сказати в цьому відео? Що позбавляйтеся всього російського. Позбавляйтеся російської мови, російської культури. Тому що допоки українське суспільство буде толерувати російську культуру та російську мову, до того часу будуть йти та лізти ось такі представники російської культури. А також продовжуємо пізнавати себе, усвідомлювати, що ми є українцями, вірити в Збройні Сили України та пам'ятаємо, що все є та буде Україна!